Всім привіт! Сьогодні готую смачний салат із молодої капусти. Спочатку візьмемо куряче філе, розріжемо його навпіл, додамо сіль, перець та спеції за смаком, а також трішки олії. Відправимо в розігріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Далі напівкільцями нарізаємо цибулю та замаринуємо. Додаємо дві столові ложки оцту, одну столову ложку цукру, пів чайної ложки солі та заливаємо гарячою водою. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб замаринувалась цибуля. А тим часом дрібно шинкуємо молоду капусту. Дістаємо з духовки запечене м'ясо, даємо трохи охолонути та нарізаємо ось такими полосками. Також нарізаємо свіжий помідор і додаємо до салату. Сюди ж відправляємо мариновану цибулю і заправляємо салат майонезом або сметаною. Також за бажанням можна додати сіль та перець. Перемішуємо і отримуємо легкий, поживний та дуже смачний салат. Всім рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Всім до скорих зустрічей!